Харків'янка Елеонора Білих обирає літературу для себе та шестирічної доньки.
Коли їхали з дому, брали тільки необхідні речі, книжки, звичайно, туди не входили. Ми думали, що ми ненадовго їдемо, як без книжок прожити. Така гарна ініціатива, як Буккросинг, дуже виручила. Ми взяли книжечки дитині, собі, є чим розважитись і позайматися з дитиною. Підготовка до першого класу тут є.
Створення пункту обміну книгами біля Свято-Успенського собору у Полтаві ініціювала Роксолана Дудка. Спочатку це були книги з її домашньої бібліотеки.
Ми за півдня злаштували з піддонів полицю, і за одною ходочкою я попересаджувала квіти, і ми принесли всю мою бібліотеку, що вже заповнила всі простори. І це було достатньо для того, щоб просто людям кинуть кліч, і це просто фантастично. Вони щодня несуть мені книг по 20, по 30, хтось рюкзаками приносить, хтось автомобілем привозить.
На полицях нині, зокрема, книги для дітей, художня та наукова література. Узяти безплатно можна необмежену кількість видань.
Себе я взяла сказки для взрослых, ну, наверное, потому что, знаете, очень интересно читать, когда ты видишь то, что пишется между строк. Не приносила, но идея была собрать, потому что библиотека дома есть и есть желание делиться.
Книги щодня беруть зо півсотні людей. Скільки ж загалом мають книг, не рахували, каже Роксолана Дудка.
Підрахувати нереально, бо в мене вже на 3 таких будиночка книг в соборі стоїть. Я просто всі зараз не виношу. До мене привозять дитячу літературу великими об'ємами, тому нереально просто це все перераховувати. Дуже багато актуальної сучасної української літератури, наукової літератури приносять багато для школярів, класика.
Працює пункт щодня без вихідних, каже Роксолана Дудка. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.